Опубліковано було ще в дві тисячі сімнадцятому році. Основним завданням академічної доброчесності як таким є дотримання моральних та законодавчих норм і правил щодо написання та публікування наукових робіт і статей. В принципі, це в даному випадку ми будемо говорити, стосується не тільки наукових робіт, не тільки статей, це стосується виконання ваших домашніх завдань, це особливо стосується ваших дипломних і курсових робіт, які є, в принципі, і будуть, якщо зараз немає в кожного з присутніх на даному заході. Які взагалі існують переваги дотримання основних засад академічної доброчесності? Ну, найперше і найголовніше, на мою думку, це те, що ви не порушуєте норми закону про авторське право та суміжні права та уникаєте плагіату. Тобто не просто бездумно ви скопіювали і вставили те, що ви знайшли в інтернеті, а ви якось повинні це самостійно допрацювати, тому подібне. Також ви виявляєте повагу до інтелектуальної власності інших. Ви маєте змогу набути власний досвід шляхом проведення самостійних досліджень та розробок. Також ви розвиваєте в собі вміння критично мислити та аналізувати. І розвиваєте навички правильно викладати свої власні думки, коли ви, наприклад, ту саму курсову роботу, ви якусь описуєте всі свої дії, прописуєте всі свої кроки. Наступне, з чим би хотіла познайомити вас, це з тим, які саме існують порушення, як можна порушити академічну доброчесність. І найперше – це плагіат, це незаконне копіювання чи привласнення авторства на результати розумової діяльності іншої особи. Тобто не можна просто взяти з інтернету якусь роботу, або статтю, або якийсь матеріал, і при тому не згадати ту людину, якою ви це взяли. Наступне – хабарництво. Ну, я думаю, тут не потрібно пояснювати, в принципі, що це таке, так? Ще один пункт, який можна порушити академічну доброчесність, це фальсифікація. Що таке фальсифікація? Це підтасування даних якихось наукових досліджень під потрібні вам результати. І останнє – це фабрикація, тобто подання видуманих даних за якусь правдиву інформацію. І, в принципі, всі присутні в цій зустрічі, вся адміністрація коледжу, ми вас просимо повідомляти про те, коли ви ставались, якщо ви стаєте свідком свідомого порушення академічної доброчесності безпосередньо в нас в коледжі. Тобто на сайті є таке посилання в розділі «Студентам», в розділі академічної доброчесності, ви можете побачити, там є така кнопочка «Повідом про порушення правил академічної доброчесності». Це повідомлення буде абсолютно анонімне, ви не вказуєте ні, ну, ви можете вказати там вигадане якесь своє ім'я, ви можете, ви не маєте туди вводити пошту, але якщо ви знаєте, якщо ви маєте якісь обґрунтовані підозри, або ви маєте якісь докази того, що відбувся факт події, що відбулася академічна недоброчесність, ми вас просимо про це повідомити.
Далі, давайте вся наступна інформація, яка буде сказана, вона спирається на таку нормативну базу. Найперше, це положення про контроль якості навчання та критерії, це Кодекс академічної доброчесності і положення про... Так, я ось тут отак, трішечки почекайте одну хвилинку. І положення про порядок перевірки кваліфікаційних робіт на плагіат. І найперше, що ми з вами розберемо, це Кодекс академічної доброчесності. Що ж таке Кодекс академічної доброчесності безпосередньо в нас в коледжі? Коледж Акаде... Кодекс академічної доброчесності коледжу, він встановлює загальні етичні якісь принципи та правила поведінки, якими мають керуватися здобувачі освіти, якими мають керуватися викладачі, адміністрація і всі співробітники коледжу. Тобто це стосується не тільки студентів. І ним мають керуватися під час навчання, під час викладання, під час провадження якоїсь творчої своєї діяльності. І він визначає політику і процедури забезпечення дотримання академічної доброчесності безпосередньо в коледжі. Так, і в ньому розповідається про види відповідальності за конкретні порушення академічної доброчесності. Тобто це не просто взяв, порушив і на цьому все. Наступне, в цьому Кодексі академічної доброчесності наводяться такі поняття і терміни, як академічна доброчесність, академічна культура, якість освіти і якість освітньої діяльності. Ну, я зараз не буду гаяти час, не буду називати формулювання цього всього. Якщо потрібно, я вам надам презентацію, ви самостійно з цим ознайомитеся. Так, наступне, що б вам ще хотіла сказати, які є принципи академічної доброчесності взагалі. Це чесність, справедливість, довіра, повага, відповідальність і підзвітність. Можливо, там ось такий пункт підзвітність, який не зовсім зрозуміли. Він стосується чого? Того, що майже вся інформація, яка стосується академічної діяльності, фінансової діяльності, яку можна викласти, вона знаходиться безпосередньо на сайті коледжу та до якої мають всі доступ, ви можете переглянути її в будь-який момент. Далі, давайте поговоримо про те, що неприйнятним є згідно з Кодексом академічної доброчесності для здобувачів освіти та для працівників коледжу. Тобто це стосується не тільки студентів, це стосується безпосередньо і працівників. Перше – це несанкціонована співпраця, тобто надання здобувачами освіти фахової передвищої допомоги педагогічними працівниками, батьками або якимись іншими особами, що не передбачено умовами виконання завдань. Ну, тобто, наприклад, я як викладач, я вам можу десь помил... допомогти з якоюсь помилкою розібратися, ще десь чимось, але я не можу за вас зробити повністю всю роботу.
Наступне, друге, це академічне шахрайство. Це використання під час контрольних якихось заходів, не передбачених допоміжними матеріалами, технічних засобів, проходження процедур контролю результатів навчання підставними особами, подання як результатів власної праці творів, які виконані іншими людьми, в тому числі й на замовлення. Також не можна допускати списування. Також не можна підроблювати підпис в офіційних документах, таких як залікова книжка, наприклад, акт якийсь або звіт. Так, і третє – це необ'єктивне оцінювання. Це свідоме завищення або заниження оцінки результатів навчання здобувачів фахової передвищої освіти. Тобто я вам не, не маю права занижувати або завищувати оцінку. Маю виставляти ту, на яку ви безпосередньо претендуєте. Так, ми з вами назвали ті моменти, як ми можемо порушити академічну доброчесність. Тепер давайте проговоримо про те, яка в нас в коледжі за це передбачене яке покарання. Ну, для педагогічних працівників я зараз не буду витрачати, гаяти час і називати, що це саме буде. Давайте безпосередньо до студентів перейдемо. Так, ну, вони тут, роз, скажімо так, згадуються від найменшого покарання, мабуть, до найбільшого. Тому давайте розберемо. І найперше – це зауваження. Я думаю, що зрозуміло, тут немає ніяких питань. Друге – це повідомити батькам або законним представникам. Ну, це стосується більше студентів, яким немає ще вісімнадцяти років. Далі повторне проходження того певного контролю, на якому вас помітили в академічній доброчесності. Тобто це може бути або річне якесь оцінювання, або якийсь модуль, або підсумкова атестація, або повторне проходження якогось цілого освітнього компонента, ну це залежить знову ж таки від ситуації. Наступне, вас можуть позбавити академічної стипендії. Наступне – це позбавлення наданих закладом фахової передвищої освіти пільг за оплати навчання. Ще інше, це може, вас можуть позбавити отриманих з порушенням академічної доброчесності призових місця у змаганнях, у якихось турнірах, олімпіадах і конкурсах. І останнє, ну, найгірше, що вас можуть відрахувати з закладу фахової передвищої освіти, тобто безпосередньо з коледжу. Так, тепер давайте перейдемо трішки до, ці... до цікавішого, як на мою думку. Ну, в сучасних навчальних закладах перевірка робіт на плагіат, вона є стандартною практикою. Вона допомагає не лише оцінити унікальність тексту, але й виявити потенційні порушення правил цитування та академічного письма. Застосовування спеціальних антиплагіатних сервісів, воно дозволяє навчальним закладам забезпечувати об'єктивність оцінювання та стимулювати сам-, студентів самостійно виконувати завдання. Тобто ті, хто в кого вже є курсові роботи, ті, в кого скоро буде дипломна робота, я думаю, ви і так прекрасно знаєте, що всі ваші роботи, вони перевіряються сервісами на наявність в них плагіату.
Це є обов'язкова практика, і це застосовується не тільки в нас в коледжі, а це, ну, у всіх навчальних закладах. Це нормально, і без цього зараз нікуди абсолютно і ніяк. Так. В принципі, ще давайте трішки поговоримо про те. Давайте я вам розкажу про критерії рівня оригінальності матеріалів, і, мабуть, на цьому ми сьогодні завершимо. Для того, щоб перевірити вашу роботу на плагіат, для того, щоб виявити в вашій роботі плагіат, сервіси за допомогою, ну, спеціальних алгоритмів, вони визначають відсоток плагіату в ваших роботах. Є певні критерії рівня оригінальності, тобто з певним критерієм допускається робота, а якщо більший відсоток плагіату, то ми вам повертаємо вашу роботу, і ви її не можете здати, ви її не можете захистити, тому що ви просто-напросто, скажімо так, звідкись її взяли, це не ваша розробка, будемо так говорити. І критерієм оригінальності творів використовується показник рівня оригінальності тексту у відсотках, отриманих за допомогою програмно-технічних засобів перевірки на плагіат з урахуванням відсотку правомірних запозичень, що супроводжуються посиланням на джерела.
Камеру.
І дивіться, для навчально-методичних та кваліфікаційних робіт рекомендується така шкала оцінювання оригінальності роботи.
Блін.
Якщо ми говоримо про кваліфікаційну роботу, то допустимий рівень оригінальності буде сімдесят сорок відсотків. Але це не рівень плагіату, а допустимий рівень оригінальності, зверніть увагу. Якщо ми говоримо про якусь навчально-методичну розробку або статтю, то допустимий рівень оригінальності вже буде вісімдесят шістдесят відсотків. І дивіться, так, що можна ще сказати? Що виявлені в тексті запозичення, вони вважаються правомірними, якщо вони є якимись власними назвами, або вони є словосполученнями, що характерні для певної галузі знань. В принципі, я думаю, що я сказала достатньо. Я думаю, ви ознайомились. Кому цікаво, напишіть мені, я вам надішлю цю презентацію, можете більш детально ознайомитися з тим, що було сьогодні сказано. Тому що слайдів інформації більше, ніж можна було говорити по часу, тому я сподіваюся, що вам було цікаво. Ви з цим трішки ознайомилися.
Дякуємо, Катерина Миколаївна, дуже велике дякуємо. І тоді ми вже візьмемо, якщо питання є, будь ласка, кажіть, в кого може питання є.
Відсутній.
Дякую всім за увагу.
Ну, тоді, Анастасія Олександрівна, будь ласка, е, питаннячко. Штучний інтелект, академічна доброчесність, як знайти баланс? Ну, можливо, цього, <laughs> можливо, тут ми зараз і спробуємо знайти якусь золоту серединку. Будь ласка.
Так, ну, доброго дня всім колегам, студентам, кого сьогодні ще не бачили. Взагалі, сьогодні ми зібралися, щоб поговорити, як на мою думку, про дуже важливу річ, це академічна доброчесність, яку нам Катерина Миколаївна трішки розповіла. І взагалі в цьому контексті я хочу звернути вашу увагу на сучасну тенденцію, яка стрімко входить в наше життя, а саме це використання штучного інтелекту в освітньому процесі. Взагалі, штучний інтелект – це не фантастика, яку ми могли б раніше тільки уявляти, що таке може бути, да, і не щось там далеке. А це вже певна реальність, і ми користуємося штучним інтелектом, я думаю, всі користуються штучним інтелектом кожного дня, при цьому використовують певні сервіси, певні інструменти для того, щоб якимось чином там щось використати. Ну, от сьогодні я, наприклад, також, перш ніж говорити про баланс, перш ніж говорити про те, що чи хорошо, чи погано використовувати штучний інтелект, я все ж таки хотіла б вас ознайомити з одним із таких інструментів, він називається Napkin ей ай. Що це за інструмент? Це певна платформа, яка допомагає структурувати думки, перетворює текст у візуальні матеріали, такі як там діаграми, графіки, зображення. Взагалі використання даної платформи може бути корисним для створення презентацій, блогів, соціальних медіа, там, певних документів, що робить певний навчальний процес і взагалі процес навчання, да, весь інтерактивним та більш, на мою думку, зрозумілим. Ну, от я хочу вам продемонструвати, яким чином можна використовувати Napkin ей ай вже на прикладі. Так, зараз я презентацію. Для того, щоб його використати, нам необхідно зайти на сервіс, так і називається Napkin ей ай, і от є кнопочка Get Napkin Free, тобто використати Napkin безкоштовно. Я зараз, коли натисну, я там зареєстрована, я відразу ж попадаю у свій Napkin, тобто у програмку, в якій можна щось робити, щось працювати. Що тут є? Давайте я це, напевно, видалю. Коли ми попадаємо в дану програму, даний сервіс нам може, ну, допомогти, якщо нам потрібно підготуватись по якійсь темі, то за допомогою штучного інтелекту він нам може підготувати матеріал по даній темі. Тобто я от хочу, наприклад, створити новий напкін. Створити напкін. І от є створити за допомогою штучного інтелекту. Ми вказуємо тему, на яку ми хочемо готуватися. Ну, не знаю, давайте види графіки, да, буде. Будь-яку тему, яка нам... Так, види.
Види комп'ютерної графіки. Ну, і підготуй. І даний сервіс нам ще зробить малесенький конспектик по даній темі, який при бажанні, якщо нам є ну, бажання, якщо нам щось не подобається, щось треба додати, переробити, ми можемо все тут переробити, зробити по-своєму. Взагалі ми можемо навіть, якщо от вам викладачі, та, це більше як стосується студентів, вам викладачі говорять, там необхідно опрацювати дану тему, дають там певний конспект. Ви даний конспект вивчили, ну, тобто прочитали його там декілька разів, вивчили, але от запам'ятати і так, щоб подати, розповісти викладачу, вам складно. То от якраз у таких випадках вам може й допомогти даний сервіс. Ви сюди можете загрузити певну текстову інформацію з даного конспекта. І от така ізюмінка даного сервісу, це що він робить? Він робить візуал. Він допоможе вам із даного матеріалу, з даного тексту зробити візуальну частину, тобто певну картинку, на яку ви будете дивитися і, в принципі, пригадувати те, що ви там читали, і таким чином розповідати. Ну, наприклад, є у мене конспект. До кожного параграфа, до кожного розділу, там, ну, до будь-якого елементу, що в мене в даному конспекті, я можу зробити візуал. Ну, наприклад, ось растрова графіка, тут виділило мені, що є характеристики растрової графіки, це роздільна здатність, формати і застосування. Що я роблю? Я навожу, от, навела на ці підрозділки, і в мене автоматично з'явилась така ніби е, молнія, да, на російській мові, е, ну, такий значок. Ми на нього натискаємо.
Блисківка.
О, блискавка, дякую.
Блисківка.
Так, дякую. Ми натискаємо на цю блисківку, і програма генерує, нам дає можливість вибрати будь-який варіант графічного подання даної інформації. І ми тут у шаблонах, так, давайте так, щоб вам видно там по розмірах, у шаблонах можемо поклацати, подивитися, вибрати те подання, яка, яке нам сподобається найбільше. Якщо чесно, даних шаблонів тут ну, дуже величезна кількість, можна гортати, гортати, ніби догортали до кінця, натискаємо кнопочку «Ще», і програмка ще нам створює наступні різні шаблони. Ну, от, хай, ну, там вона створюватиме і так до безкінечності, тобто шаблонів вона створить багато. Ну, наприклад, тут зупинимося на даному шаблоні, якому я зупинилася. Ми можемо обрати шаблон, плюс, ну, от якщо нам колірна гама якась там не подобається, дає можливість ось вибрати, ну, якесь інше оформлення даного графічного представлення. Тобто вибираєте будь-яке графічне оформлення, яке вам більше сподобалось, натискаємо, і у вас автоматично по даній тематиці створюється така маленька ніби картинка, яка показує всю, весь, ну, матеріал, який ви вибрали, по якому ви робили цю графіку. Де його можна використовувати? Даний матеріал, от конкретно я, <laughs> де я його використовую? Якщо, наприклад, готуватися, ну, до занять, робити якусь презентацію. То для того, щоб більш цікавіше, можливо, подати той чи інший елемент, щоб вам було цікавіше дивитися, можна його зробити певними такими зображеннями, у презентацію вставили, і вже візуально воно сприймається набагато краще. А далі, наприклад, програма зробила вам таку картинку, але вам щось у ній не подобається, тобто, ну, там, застосування, да? Ну, слово не подобається. Ви все, що тут є на даному зображенні, можете змінювати. Абсолютно. Від е, будь-якого тексту. От якщо застосування, я його вибираю там і пишемо якесь інше слово, ну, нехай буде призначення, будь-яке слово, яке ви хочете. Так, вибачте, руки замерзли, <laughs> не попадай. Так, призначення. Якщо вам щось лишнє, ви можете його так аналогічно там видалити, далі видалити там елемент графіки. Тобто ми можемо дане зображення, дану інфографіку переробити під свою, яку нам там хотіли, що б ми хотіли детальніше там, можливо, показати, виділити і так далі. Будь-який колір тут, тут ми також можемо, натиснувши на даний елемент, можна змінювати, там, якщо у вас презентація в якомусь певному стилі, натискаєте на елемент, вибираєте колір і застосовуєте даний колір, який вам потрібно. Е, так, ну і таким чином ми робимо собі інфографіку по тому елементу. Е, далі, що ми е, далі з зображенням можна зробити? Е, його можна ось експорт, тобто експортувати. Е, також, чим, на мою думку, досить таки також великий плюс, при експортуванні ми можемо обрати от фон. Да? От на даний момент в мене буде зображення на білому фоні. Якщо мені потрібно, наприклад, без фону, ми натиснули, в мене збережеться картинка там без фону, якщо мені там кудись його необхідно вставити на мій фон, щоб не було білого. Тобто також можна формати нашого зображення, ну, певні налаштування зробити. Далі кнопочка мені зручно експорт, ну і ви її зберігаєте собі на комп'ютер. Якщо я, наприклад, ніколи не зберігаю, це рідко, коли мені там дійсно потрібно без фону. А так, якщо ви зробили зображення, яке вам подобається, натискаємо Print Screen, зробили картинку, вставили в презентацію і далі ним можна користуватися. Далі, також, чим, так гарно, на мою думку, також плюс використання даного сервісу, тут можна робити коментарі. Якщо ви, наприклад, створюєте собі якийсь конспект, ви можете додати коментарі, там записувати якісь нотатки під час конспекту. Ну, це вже більш стосується, напевно, викладачам. Якщо там ви будете про щось розповідати, можна навіть цей напкін при розповіді використовувати, плюс у вас тут будуть нотаточки, які там ви щось запишете, вони будуть зберігатися у тому місці, де ви їх залишите. Тобто не забудьте там щось сказати, щось показати і так далі. Далі, це ж я вам продемонструвала, яким чином створює Napkin це самостійно за допомогою штучного інтелекту. І так само ж, коли хочемо створити новий, ми натискаємо новий Napkin, імпортуємо свій файл і сюди поміщаємо вже вашу там конспект, вашу лекцію, там будь-що, будь-які матеріали, які ви хочете. Також, як ще я його також можу використовувати? Повертаємося знову ж до наших презентацій. Це вже не дивовижа, і майже всі студенти створюють презентації, використовуючи також штучний інтелект, зазвичай який гамму. Але я вже сімсот сорок першій групі говорила, якщо ви показуєте презентацію в гамі, вона приї-, ну, вже вона приїлася. Тобто викладачі всі розуміють, що це ви зробили дану презентацію, це за дві хвилинки, ввели тему, воно вам все створило, ви просто демонструєте. Але якщо от я, наприклад, також, якщо там якась підготовка, да, можна використовувати і гаму, можливо, якийсь там матеріал вам цікавіший. Конкретно я використовую гаму для того, щоб мені там, можливо, зображення будуть цікавіші, гама там мені створить до тієї чи іншої теми. От, коли поверну, повернемось до презентації, то навіть перший слайд мені от дуже сподобалось, як він подав ваги, да, от іменно рівновага між штучним інтелектом, використання і невикористання, і академічною доброчесністю. Тобто ви навіть ту презентацію, яка у вас є в гамі, ви можете тут у Напкіну трошки деформувати, переробити під себе, і таким чином у вас буде набагато цікавіша і змістовно, ну, не змістовно, ну, цікавіша, по крайній мірі, ваша презентація, яку ви будете демонструвати вашим викладачам. Так, ну, в принципі, по Напкіну все. Давайте повернемося до нашого, до нашої презентації. І також от у мене питання поставало в чому? Взагалі, яка рівновага, да, от від використання штучного інтелекту і академічної доброчесності? Ну, взагалі, варто розуміти, взагалі, от також давати собі відповідь на питання, а де ж оця межа, оця тонкість, да, між допомогою та списуванням? Бо також штучний інтелект можна використовувати як допомогу для себе у навчанні, там, у будь-чому, а можна його використовувати для чого? Для списування. Тобто ввели задачу, вирішили, ви там списали, і від цього результату у вас ніякого не буде. Взагалі, академічна доброчесність, також, як було вже сказано, це самостійне виконання завдань, дотримання авторських прав, повага зараз, вибачте, будь ласка, повага до інтелектуальної праці інших. І от, в принципі, тут важливо, на мою думку, розуміти, що штучний інтелект, він не порушує доброчесність сам по собі, а все залежить від того, як саме ви його будете використовувати. Можна, звичайно, зробити там ту саму курсову, да, за допомогою штучного інтелекту, але як вона зробить? Він вам він зробить, тобто це не ви робитимете. А, але ж можна штучний інтелект використати як допомога. Якщо ви, наприклад, не знаєте, там, з чого почати, який, можливо, зміст, ну, тобто він вам може допомогти. Ну, от, наприклад, той самий мій Napkin A I, який я демонструвала, можна використовувати, щоб отримувати натхнення для написання там того самого ж есе чи реферату певного, щоб структуру, структурувати свої думки, коли важко розпочати. Також, щоб краще зрозуміти якусь складну тему. Ну, але вже ж все-таки, якщо ви будете просто копіювати готовий текст і здавати його як власний, це вже, звичайно, буде порушення. Це не прояв інтелектуальної праці, а лише технічна хитрість, яка не має нічого спільного із навчанням. І взагалі ж, я думаю, також розуміють кожен, що якщо ми прийшли навчатися, то ми повинні щось отримати, якісь знання, якісь навички. А якщо за вас це все зроблять, ну, в принципі, да, ви отримаєте, можете отримати оцінку. Ну, якщо чесно, що з цієї оцінки візьмеш, в принципі, коли ви закінчите навчальний заклад, ви зрозумієте, що ці оцінки, якщо вони вам даремні, то, чесно, це даремно проведений час в навчальному закладі. А поки є можливість, то краще не списувати, не, ну, а більш його використовувати як помічник. Ну, от, останній мій слайдик, взагалі, як знайти баланс. Ну, я вважаю, що потрібно використовувати штучний інтелект це насамперед як інструмент, а не як заміну власного розуму. Ми, от дехто боїться використовувати, ну взагалі ми маємо не боятися штучного інтелекту, так? А нам потрібно навчитися, як вірно з ним жити. Ну, так само, знаєте, можливо, ви не засталися, більше я студентів стосується, колись там давно вчилися там користуватися калькулятором. Думали, що все, тепер всі отупіють, всі будуть рахувати на калькуляторі, і мозок не буде нічого рахувати. Але ж пристосувалися, і мозок рахує, калькулятором користуємося. Так само текстовим редактором там, чи інтернетом, також з появою інтернету теж всі ніби боялися, що він там щось нам зробить погано. Але я вважаю, що нічого поганого від цього немає. Ну, і наприкінці хочу сказати, що штучний інтелект – це не ворог академічної доброчесності, це певний інструмент, і наше завдання – навчитися відповідально ним користуватися, зберігаючи чесність, повагу та бажання взагалі розвиватися. У мене все. Дякую за увагу.